Дорогі діточки, випускники, пролинув найпрекрасніший період вашого життя – дитинство. Ви вступаєте в бурхливу юність. Ви всі зростали на моїх очах, я бачила, як мужніли хлопці, розквітали дівчата. Я бажаю, щоб ви гордилися своєю молодістю, щоб у вас завжди був розсудливий, холодний розум. І завжди, щоб було гаряче, сповнене любов'ю серце, щоб ви жили у гарній країні, в своїй рідній країні, щоб завжди було мирне небо, щоб ви ніколи не бігали знову у сховищі і не слухали сирен, щоб ви обрали свою життєву дорогу таку, що приносила вам радість і задоволення, щоб завжди вами пишалися і ви потрібні були країні, щоб ви приносили користь. Але як би у вас не склалися обставини, як не, щоб не склалося ваше життя, ви завжди пам'ятайте, що вас люблять, чекають, завжди за вас переживають і моляться ваші батьки. Для вас завжди відчинений батьківський дім. Хай Господь вас благословить на мирне, щасливе і в достатку життя.
Прийміть вітання, дорогі випускники, з початком нового дорослого життя. Бажаю вибрати вірний шлях і впевнено прямувати до своєї мети.
Дорогі наші діточки, випускники, щиро вас вітаємо із закінченням школи. Завтра ви вступаєте на дорогу дорослого життя. Бажаю вам, щоб ваші мрії всі задумані збулися, і щоб ваші батьки і вчителі гордилися вами.
Дорогі діти, ми знаємо, що виховали вас хорошими людьми, вкладали в вас все те, чого нас навчили, чого самі навчилися. Доросле життя непросте, але ми впевнені, що ви пройдете цей шлях достойно. Важливо, щоб ви у цьому непростому світі ви максимально зберегли себе. Прислухайтесь до себе, слухайте себе, робіть свої якісь проби, помилки, проходьте свій шлях, а ми з свого боку будемо вам допомагати, якщо це вам буде потрібно.
Дорогі випускники, щасливу життєву дорогу, хай Бог вам завжди допомагає.
Вітаю вас, наші дорогі випускники! Бажаю впевненості, везіння і благополуччя усьому. Нехай обраний вами шлях буде легкий, а удача залишається незмінно, і все задумане збудеться.
Люба рідна моя донечко, скільки є пісочку на морському дні, стільки я бажаю радості тобі, Щоб твоя доріжка гладкою була, а всі горбочки розмила вода, щоб завжди і всюди на життєвій ниві тобі зустрічались люди добрі й щирі, а ті, що будуть йти назустріч злі, десь би пропадали в лісовій пітьмі. Ще дуже прошу завжди пам'ятати, що життя дали тобі рідні мама й тато, доброту душевну дідусі й бабусі, а знання й мудрість вчителі і друзі. Тож іди, кохана, у нове майбутнє. З Богом, моя рідна, світла, добра путь тобі.
Дорогі випускники, сьогодні ви переходите в доросле життя, тому ми хочемо побажати вам завжди йти за своєю мрією та не відступати, знайти своє щастя в житті і не пропустити його. Удачі і успіхів вам в усьому!
Дорогі наші випускники, сьогодні ви дуже радісні, щасливі і веселі. Тож нехай все ваше життя буде саме таким, осяяне радістю і безхмарним щастям. Бажаю вам вибрати саме ту професію, яка буде приносити вам удачу і перемогу, реалізовувати усі ваші мрії і бажання. Ми дуже вас сильно любимо, пишаємось і віримо у вас. Світлої вам дороги на шляху до самостійного життя. Удачі вам і всіх найкращих побажань. А тобі, Олічка, доню моя, я бажаю цікавого життя, успішного навчання, безліч захоплень, справжнього кохання і міцної дружби, впевненості в собі та досягнення будь-якої мети та мрії. Ангела-охоронця у дорогу.
Шановні випускники, вітаємо вас із завершенням навчання в школі, із закінченням одинадцятого класу. Бажаємо вам вибрати ту професію, яка буде вам приносити радість та задоволення. Ми любимо вас, пишаємось вами і віримо у вас. Миру вам, здоров'я і вірних друзів.
Дорогі наші випускники, сердечно бажаємо кожному із вас впевненості в собі, в своїх силах, вірити в свій успіх, йти до своєї мети, бути сильними і ніколи не здаватися, стати насамперед хорошими людьми, злагоди вам, миру та добробуту. Хай вам завжди щастить. З Богом у нове доросле життя!
Доця, вітаємо тебе з закінченням школи одинадцятого класу. Бажаємо тобі всього найкращого в житті, успіхів, головне мирного неба тобі, щоб було у тебе все прекрасно.
Ми тебе любимо і гордимося тобою.
Да, і всіх її однокласниках, щоб було всіх все, як вони Добилися би свого всього в житті. Всього найкращого вам, випускники наші.
Стас, ми з мамою вітаємо тебе з випускним. Від щирого серця бажаємо сміливо вступити на стежину дорослого життя, взявши з собою свою дитячу мрію і спогади. Нехай тобі у всьому допомагає вдача і наполегливий характер. Підтримка від нас буде якнайбільше. Нехай завжди Бог допомагає тобі.
Промайнули шкільні роки. Вже наші діти випускники. Минула дитинства пора. Із випуском ми тебе, Стасик, вітаємо. Миру, удачі, натхнення бажаємо. Життя тобі нехай щастям дарує. Найкраще ми тобі з татом даруємо.
Дорогі випускники, від щирого серця вітаю вас з закінченням школи. Бажаю вам, щоб ваша мрія здійснилася. Кожен, хто е, вибрав яку професію, е, який шлях, би най Бог вас оберігає, Матір Божа благословіння посилає, би ви були здорові, щасливі і жили під мирним небом.
Випускники, я бажаю кожному із вас знайти свій життєвий шлях, своє призначення. Нехай усі перешкоди у вашому життю лише загартовуються ваш характер і роблять вас сильнішими. Дитино моя, вітаю зі святом, вітаю тебе з початком нового життя.